Свято Шавуот, П'ятидесятниці, жатви та перших плодів. Що означає це свято та коли святкується? Свято Шавуот – це коли єврейський народ та все людство у 2448 році від створення світу або 132 році до нашої ери євреї отримували 10 заповідей. 6 Сивана євреї отримали подарунок Тору, морально-етичну основу для всього людства. День дарування Тори завершує вихід, Пейсах. Слово Шавуот означає тижні. Це відлік 7 тижнів, починаючи з другого дня Пейсаху. Це свято також зветься жатва або свято перших плодів, коли збирається 7 культур – ячмінь, пшениця та інше. Це одне із трьох свят, коли всі чоловіки мали прийти в Єрусалим, де був храм, на поклоніння Богу, а саме Пейсах, Шавуот або День П'ятидесятниці та Сукот. Ось і тоді, у той рік, коли розп'яли Христа, на третій день Він воскрес і на 40-й день вознісся, у день П'ятидесятниці зібралося багато народу в Єрусалим. На учнів Христа, котрі чекали зішестя Духа Святого, обіцяного Ісусом, зійшов Дух Святий. Ці події описані в книзі «Дії святих апостолів», 2 розділ. У день П'ятидесятниці усі вони були однодушно разом. Раптово з неба долинув шум, наче подув бурхливий вітер, і наповнив увесь дім, де вони сиділи, і з'явилися їм поділені язики, наче вогняні, і осіли на кожного з них. І всі вони наповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм промовляти. А в Єрусалимі перебували юдеї та побожні люди з кожного народу, який під небом. Коли стався цей шум, зібрався натовп і були збентежені, коли чули, що кожен говорить з них їхньою власною мовою. В той день від проповіді Петра прийняли Христа у своє серце та охрестилися біля 3000 людей. Ще називають цей день днем народження церкви. Люди почали масово каятися, хреститися та отримувати в дар Духа Святого. Отримавши Духа Святого, людина отримує силу для проповіді Євангелія. А освячення різного зілля і татариння не має ніякого значення для цього свята. Це прийшло з язичництва та є ідолопоклонством. Коли святкується П'ятидесятниця? В цьому 2025 році Пейсах припав на 13 квітня. Додавши 7 седмин, Шавуот припадає в цьому році на 3 червня. Починати святкувати потрібно вечором 2 червня. Вітаю всіх зі святом, нехай Дух Святий наповнить вас святістю та миром.